Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про зміни в законодавстві, які починають та припиняють діяти в червні. Пройдемо по важливих датах, обговоримо бронювання, відстрочки, інвалідність, а також, звісно, що популізм від політиків, які нібито кидають кістку щоразу людям, дають якусь надію, дражнять, а по факту реальних дій нуль, на жаль, є і таке. Але перш ніж перейдемо до деталей, як завжди нагадаю, підпишіться прямо зараз на канал, дякую вам за підтримку, це допомагає канал розвивати і боротися з політичним популізмом та політичними ботами. І також в мене є і телеграм-канал, переходьте і туди, там багато корисної інформації, посилань на важливі нормативно-правові акти, на судові рішення, там є також зразки заяв до ТЦК та поліції. Тут одразу скажу, 5 червня вже не за горами і, напевно, що багато хто вже чув, що це за дата, що це за дедлайн, де він встановлений та що це за обов'язок пройти ось цей повторний медогляд обмежено придатним. Я сьогодні у відео про це детально не буду, вже декілька відео на каналі є на цю тему, передивіться, кому потрібно. Але коли щось дуже актуальне, а це зараз дуже актуальне для суспільства, то в інфопросторі навколо цього починає з'являтися дуже багато цікавих новин, пропозицій і популістичних в тому числі. І от з одного боку, знову ж таки, Дмитро Лазуткін, речник Міноборони, на днях лякає штрафами, а інший політик з «Батьківщини» каже, що строки переогляду там обговорюють в кулуарах і, скоріш за все, продлять ще на 5 місяців. Тут скажу, друзі, варіанта 2. Коли ціну знижують, то це означає, що попит слабенький, скоріш за все. Тобто слабенький попит пройти цей переогляд вчасно. Але з іншого боку, бажаючі є, і є черги, і дійсно є люди, які не встигають. Тому логіка тут у продовженні цього строку є, якщо вони вже його проводять. Але офіційних заяв з Міноборони не було. Це означає, що станом на сьогодні ми дотримуємося тільки того дедлайну, який ми бачимо в законі. Це навіть не підзаконний акт, а закон. А значить, 5 червня на сьогоднішній день – це кінцевий строк. Тут одразу я згадала, як Веніславський підбадьорив українців на цей рахунок. Він сказав, що наразі 99% обмежено придатних, які мали такий статус до змін законодавства, визнаються ВЛК придатними до військової служби. Ось так, друзі. Або 50% повністю придатні, а інші 50% приблизно, отримують ту саму придатність, по суті, до тилових частин. Ну, що сказати, підбадьорити він, звісно, вміє, але хоча б правду каже, дійсно ВЛК зцілює. Тут одразу нагадаю і про інвалідність, тому що досі питають в коментарях люди. Люди з інвалідністю не зобов'язані взагалі проходити цей переогляд, але у таких людей є свої дедлайни, вони стосуються саме переогляду вже в експертних командах. І от згідно постанови 1338, яка ще була в листопаді 2024 року, я детально коментувала про ці строки переогляду вже у експертних команд строки продовження інвалідності, ви повинні в першу чергу за цим слідкувати. Ну і тут, звісно, що ще одна поки що популістична заява, підґрунтя у якої поки що немає зареєстрованого законопроекту на Раді, але від того ж Веніславського та й від Оксена Лісового лунає ось що, що вони обговорюють можливість виїзду за кордон чоловіків до 24 років. Та невже жодного закону взагалі немає, який би забороняв виїзд чоловікам за кордон, але от ви бачите, що відбувається. Кажуть про якийсь законопроект, обіцяють, розумію, що дітей почали вивозити масово, студентів чоловічої статі стає все менше, і відповідно вже думають, як зробити так, щоб молодь не тікала з України. Тепер про бронь. Наразі я не побачила ще внесених змін до постанови 76, яка регулює порядок бронювання, але в Мінцифри і в Дії ми вже бачимо ось таку новину, що тепер компанія може забронювати більше фахівців. Тепер до загальної кількості військовозобов'язаних на підприємстві зараховують працівників, яких мобілізували після 18 травня 2024 року. І от вони проводять приклад, як це порахувати, що якщо 80 працівників на обліку і ще 20 мобілізовані після 18 травня, то раніше враховувалося тільки 80, тепер буде 100. І якщо можна забронювати, наприклад, 50%, то раніше можна було 40 людей відповідно забронювати, а тепер 50. Ну ось так. Це, напевно, що із позитивних таких новин. А тепер питання, яке хвилює багатьох, це відстрочки студентам і викладачам. Відстрочки для цих категорій осіб мають певні особливості у зв'язку з тим, що є певні прив'язки до кінцевої дати надання цієї відстрочки. Є закон про мобілізацію, який надає, в принципі, право на отримання цієї відстрочки. Якщо ти відповідаєш цим критеріям, ти маєш це право апріорі. Вже постанова 560 регулює сам порядок, деталі надання цієї відстрочки, продовження в тому числі. І от коли ми дивимося, на який строк надається, саме надається, а не продовжується ця відстрочка, там чітко зазначено, що студентам, відповідно до тих змін, які були, це вже відстрочка надається на семестр, але не більше, ніж на 6 місяців, а викладачам надається до завершення навчального року, але не більше, до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. І от з іншого боку, нещодавно були знову зміни до постанови 560 в частині продовження відстрочок. І там зазначалося, що ті відстрочки, які були надані саме з допомогою реєстру, тобто в Резерв Плюс сформували собі студенти, наприклад, ці відстрочки, вони повинні продовжуватися автоматично.
На строк, от як мінімум, дії указу про продовження мобілізації, якщо не втрачені, звісно, що обставини, які дозволяють отримати цю відстрочку. І тут цікаво те, що в постанові 560 зазначається в нових змінах, що у разі продовження строку проведення мобілізації відстрочка від призову на військову службу на особливий період надається от на строк продовження цієї мобілізації, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. І от ми маємо таке загальне правило на строк продовження мобілізації. І це мало би діяти автоматично, хоча вони там виключили це слово, але тим не менш бачимо цю норму, як вона сформульована, що вона продовжується, ця відстрочка. З одного боку, є спеціальна норма, яка прив'язує продовження строку до закінчення навчального року. В Мінобороні свого часу надавали роз'яснення щодо цього питання, говорили, що влітку ці відстрочки втрачатися не повинні, оскільки якщо людина є в штаті або є студентом, якщо це студент, то і відповідні підстави законів цієї людини є, тому й позбавляти відстрочки, ну, якби це незаконно. Тому ті, хто не побачить сьогодні продовження своєї відстрочки в Резерв Плюс, повинні звернутися до ТЦК із відповідною заявою, знову ж таки, посилаючись на закон, в першу чергу, на те, що у людини підстави для продовження відстрочки є. Тому що я бачила декілька коментарів, що хтось там повідомив, що були вже такі відображені дані у Резерв Плюс, що продовжена була відстрочка до кінця мобілізації. Але потім ця інформація зникла. Ну, ми знаємо з вами, як зараз працює Резерв Плюс, скільки там бета-тестувань різноманітних відбувається і метаморфоз. Тому можу сказати, слідкуйте тільки за своєю інформацією, і це ваша зона відповідальності. Якщо ця інформація була для вас цікава та корисна, обов'язково дайте про це знати, поставте вподобайку, поширюйте це відео і пишіть свою думку в коментарях. Ваш інспектор права.